Рятувальники знайшли літню жінку, яка загубилася в лісі. Її шукали півтори години, після чого допомогли вибратися та надали першу медичну допомогу. Сталася подія 10 липня у селі Яреськи Шишацької громади. Як повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко, врятована жінка – мешканка іншого населеного пункту. Вона не знала місцевості та все одно вирушила в ліс по гриби.
Жінка зателефонувала до поліції, а вже поліцейські звернулися до рятувальників з проханням про допомогу. Скільки часу вона блукала до моменту звернення до поліції, невідомо, але з моменту залучення рятувальників минуло півтори години, перш ніж її вдалося знайти. Їй одразу дали пляшку води, щоб уникнути зневоднення, після чого допомогли вибратися з лісу. Рятувальники нагадують кілька порад для тих, хто планує прогулянки до лісу. По-перше, завжди беріть із собою заряджений телефон, повідомте рідних або друзів, куди саме прямуєте. Візьміть також воду та щось із собою перекусити. Також одягайте зручне взуття та яскравий одяг, так вас буде легше побачити. Користуйтеся GPS або заздалегідь ознайомтеся із маршрутом. І якщо ви відчуваєте, що заблукали, не панікуйте, залишайтесь на місці та телефонуйте до поліції чи рятувальників.